Всім привіт, з вами Ender Gaming Channel, і ви на моєму каналі. Сьогодні я з вами буду патрулювати таке місто і ловити порушників. Сподіваюся, вам то відео сподобається на українській мові. Я вам бажаю гарного перегляду, беріть щось смачненьке, а ми розпочинаємо і побачимо, що з цього вийде. Першим ділом зустрічає нас така штука, як парковка. Тут є забор спеціальний, до якого непонятно чого треба під'їжджати чуть в іншу сторону. Ой, якої то прибив. Блін, пацан. Тут ми бачимо, наш співробітничок трошки ненормально себе веде. Нагадаю, робоча зміна закінчена, але я вправі попатрулювати. Я можу попатрулювати, можу не патрулювати, але краще патрулювати. І зараз будемо дивитися, що з тим самим станеться. Що станеться далі. Вроді нормально все виглядає. Ніяких порушень я не бачу. Зараз будні евакуаторщика НПУ не буде. А будуть будні НПУ, як ви любите. Через те, що я не в змозі на сильному званні бути. Так, тут ми бачимо дуже швидка поїздка. Парковка. Це мене радує. Так, якою... Так, відключено перше лице було. Зразу. Так, тут ми бачимо, стоїть трамвайчик на зупиночці. Він не покинутий. У мене, якщо що, є... У мене, якщо що, є кнопки мегафона.
Это мусора, бляди.
От і в нас перша погоня за один
Ты хочешь, а я не К. Ты понимаешь, что твой Outlander не осилит.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Говорю в мегафон, а як офтопом на це скажеш? Офтопом. Говорю мегафон, офтопом, давай, давай до узбіччя офтопом.
Меня на пол в лопатку дуло АК.
Давайте я взятку дам.
Як ні, взяточку ми не беремо.
То шашлики ви не
Відкрийте, будь ласка, вікно. Постукав вікно.
Відчинив вікно.
Здоров'я бажаю. Національна поліція міста Київ, вас зупинив молодший лейтенант Адамсон. Дістав посвідчення з лівої кишені бронежилета та, не показуючи, о, тобто не передаючи у руки, показав своє посвідчення людині напроти у розгорнутому виді.
Так, почав дивитись посвідчення. Так, молодший лейтенант міста Києва.
Тобто відійде.
Ну, я подумаю, автоп кажучи.
Поклав посвідчення у ліву кишеню бронежилета. Дивіться, громадянин, хочу вас повідомити, що то, і відповідайте на моє питання, будь ласка. Що то зараз було? Ви були під'їхали до мене. Мене на секундочку, автобус, вікно було закрите. Ви обізвали співробітника поліції, а також почали робити втечу і потім таранили автомобіль.
Ну, во-первых,
То що то було?
у вас було закрите вікно. По-друге, у мене теж було закрите вікно, я розмовляв зі своїм другом по телефону.
А таранити за що?
Но меня занесло.
Ну якщо занесло, то. А, ви ще й кажете, що ви розмовляли з другом. А ви знаєте, що згідно дорожнього кодексу, по тому, як ви їдете, то не треба, то водії обов'язково що не мають розмовляти по мобільному телефону під час руху.
Так.
То може спричинити аварію.
Ну, смотрите, смотрите, у меня вот есть тут панелька такая, и тут можно по Bluetooth подключиться к телефону. Вот я подключился и разговаривал себе, ехал. У меня тут есть в руле микрофон, я ехал и разговаривал.
Угу. То, що ви кажете, що вас ще занесло.
Да, в мене дуже машина бистра, і я не можу її контролювати.
Понятно. Та що ж ми зробимо, громадянин? На перший раз я вам видам
Ой, откат автопом, я замутился в Дискорде, автоп закончен.
Ну, я поняв автопом, бо я то не замітив, що автопом. Давайте так, зроблю вам попередження. Зроблю вам попередження, щоб ви більше так не їздили і обов'язково поїдьте в автосервіс, щоб вам провели заміну шинів, а також подивилися, що то автомобіль у вас так починає дуже скоро їхати і він починає так заносити його. Може, в чому щось не так? Рекомендую поїхати на шиномонтаж.
Да, добре.
Всього гарного дня, можете їхати. Гарної дороги.
Дякую вам. Давайте. Из этого ни гвоздя, ни жезла, закрив вікно.
Опа! Вот і в нас перший, так скажемо, порушник. Машину поламали мені, треба в сервіс. В сервіс треба їхати десь. А де сервіс? Сервіса тут нема. Все поламали мені, як ви бачите. Дуже так смішно виглядає. Опа!
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
І бачимо ще одне порушення, яке спричинив громадянин. А іменно вдарив іншу машину, все ми записали, підписники.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Притискаємося до узбіччя, громадянин. Ай! Який з них? Акуратно.
Що там таранять? Постукай віконце. Громадянин, відкрите вікно, будь ласка.
Пропускаємо службовий автомобіль.
Фу-фу-фу-фу-фу. Де він? А. Немає більше нікого, як ви бачите. Добре, я закінчую відео. Дякую, що ви переглядали моє відео. Всім удачі, всім пока.